Друзі, всім привіт! Далі продовжу виконувати завдання у Warcraft. Сьогодні у нас завдання Транрек. Нажимаємо це завдання. Друзі, нам потрібно попасти в Прибамбасск. Так, де це знаходиться? Коротше, Калімдор. І потім нам Тенарис локація і Прибамбасск. Получається, ось сюди нам треба попасти. Як ми можемо попасти сюди? Дивіться, біжимо. Біжимо на корабль, щоб переплисти ним на другий континент. Просто. Хотів вас ще також попросити поставити лайк та підписатися на канал. Так, біжимо в Прибамбасск. Як нам туди попасти? Зараз все ви зрозумієте, я покажу як. Так, чекаємо тут в порту корабль. Так, от підпливає корабль. Так, от він прибув, забігаємо на нього і чекаємо, поки ми не відправимося на другий континент. Все, друзі, відпливаємо, виходить, з Піратської бухти, зараз попадаємо в Кабестан. І вже далі я покажу, як там нам потрібно буде, куди летіти, куди бігти. Так, от ми перейшли, виходить, на другий континент, переплили карти. Друзі, все, ми зараз в Кабестані, а далі нам треба буде попасти в Тенарис Прибамбасск. Так, як ми можемо попасти туди? Або бігти, або якщо в когось є відкрита там точка в Прибамбаску, можна просто скористатися перельотом. Я так і зараз скористаюсь. Зразу. Отак. Таким способом. Друзі, якщо у вас немає такого, то вам потрібно бігти ось сюди, по дорозі, ось сюди. Потім ми попадаємо в 1000 ігл і біжимо от по цій дорозі сюди. От сюди, от в цю зону. І потім ми попадаємо от сюди. Це в кого немає збереженої сюди точки перельоту. Все, буду вже в Прибамбаске, то вже продовжимо. Друзі, прилетіли ми в Прибамбасск, як я вам казав. Біжимо до NPC, якого маємо здати це завдання. Так, де це NPC? От це NPC, нас тут очікує. Розмовляємо по даному завданню, нажимаємо кнопку «Завершити». Все, друзі, завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, пока.